Під час мобілізації в Україні повістки чоловікам призовного віку мають бути вручені тільки особисто. Ця важлива правова вимога передбачає, що призовник повинен розписатися в отриманні повістки. Про це наголошують юристи та адвокати, які зазначають, що така процедура – необхідний елемент юридичного процесу мобілізації. Втім, іноді буває так, що представники ТЦК не вручають повістки напряму, а намагаються передати їх через родичів. Наприклад, коли приходять до них додому, але при цьому військовозобов'язаний не брав документа і не розписувався в його отриманні.
Така повістка не зобов'язує до явки в ТЦК, тому що у повістки є корінець, на якому має розписатись особа, яка її отримала. Корінець відривається і повертається до ТЦК. На основі цього у представників ТЦК з'являється інформація про те, що саме ця особа належним чином оповіщена. Якщо підтвердження оповіщення немає, то в такому випадку немає підстав застосовувати відповідальність за неявку.
За словами фахівця, родичам таку повістку можна не отримувати, оскільки є чітко прописаний обов'язок вручення документу особисто саме тій людині, чиє прізвище там вказане.
Законодавством України не передбачено, щоб родичі якось передавали або тим паче отримували повістки замість військовозобов'язаного. Але такі випадки в моїй практиці були. Навіть двірники намагалися вручати повістки, передавали родичам.
Також фахівці зауважують, що дзвінки з ТЦК на особисті телефони військовозобов'язаних теж не вважаються належним способом оповіщення і є суто рекомендаційними. Винятки становлять ситуації, коли чоловік є резервістом, тоді він зобов'язаний оперативно з'явитися після дзвінка з військкомату. А що ж до того, де саме можуть вручити повістку військовозобов'язаному, то законодавством України не визначено конкретного місця, де працівники військкомату мають вручати документ. Чоловік може отримати три види повісток для уточнення даних, для проходження військово-лікарської комісії та для призову на строкову військову службу. У самому документі не повинно бути помилок та порушень процедури заповнення. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.